Полум'я та дим заполонили повітря тихої вулиці невеличкого міста Порт-Гедленд в Австралії. «Мої діти, вам більше не доведеться страждати». Із такими словами Маргарет Дейл Гоук вийшла із палаючого будинку. Сусідам, які стали вимушеними свідками трагічної події, жінка здалась надзвичайно спокійною. Але пожежа – це не найжахливіша річ, що сталася у той день. Перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатись на мій канал та залишити вподобайку та коментар під відео. За 24 години до пожежі Маргарет Гоук із трьома своїми дітьми звернулась до жіночого притулку Гедленду із своїм останнім проханням, з усіх сил намагаючись впоратись із складнощами материнства та своїми життєвими травмами. Проте організація відмовила їм у розміщенні, пояснивши це відсутністю вільних місць у притулку. У темряву ночі мати повернулась додому із своєю 10-річною донькою, 7-річним сином та 4-місячним немовлям на руках. А вже наступного дня вийшла звідти убивцею. Так, ви все правильно зрозуміли і вам дійсно не здалося. Пізнього вечора у вівторок, 19 липня 2022 року, Маргарет Гоук почула голоси у своїй голові, що примушували її назавжди закінчити страждання своїх дітей. Першою її жертвою стала 10-річна донька. Жінка взяла у свої руки електричний шнур та задушила ним дитину. Щоб переконатись, що дівчинка точно померла, завдала їй 8 ударів ножем у груди та серце. Наступним став 7-річний син Маргарет. Він мав сліди удушення, 3 ножові поранення грудної клітки та глибокі рани на шиї. Жінка не відчула співчуття навіть до найменшого сина, якому було всього 4 місяці. Кращим рішенням для неї стало утопити немовля, але довести це до кінця вона не змогла. Тому задушила його, як і попередніх своїх дітей. Будинок почав горіти не одразу після вчинених убивств. Спочатку жінка пішла на пляж, де і позбулася кухонного ножа, яким завдавала ударів невинним дітям. Тільки після цього вона повернулась до сімейного будинку, де залишались тіла, підпалила його та вийшла на вулицю.
Маргарет зупинилась, спостерігаючи, як палає її дім. Коли очевидці запитали, чи є хтось у приміщенні, мати спокійно відповіла: «Мої діти там». Свідки намагались проникнути у палаючий дім і врятувати дітей, але це було надто небезпечно. Звичайно, що випадкові перехожі і сусіди не мали уявлення, що насправді відбувалось у тому будинку жахів цього вечора.
He went next door, and that's when he said my three kid siblings were killed. And that's when the police were called over.
Тому першими на виклик прибули пожежники. Трагедія була викрита тільки після того, як вдалося вгамувати полум'я. Тіла померлих дітей були знайдені в обвуглених руїнах їх сімейного дому. Тільки після цього прибули детективи та судмедексперти, а місце передбачуваного убивства оточили. Зовні спостерігалось мало ознак пожежі, та й будинок залишився практично цілим. Саме тоді і почали з'являтись питання про те, до чи після пожежі померли діти та як вона почалась. Мати, тепер вже убивця, тихо плакала під час суду у той момент, коли захист розповідав про її власне трагічне життя. «Я не знаю, чому я зробила те, що зробила. Можливо, для того, щоб зупинити біль, який був всередині кожного з нас», говорила Гоук поліції. Проблеми у її житті почались із самого дитинства, яке минуло із побоями та психологічним насиллям. Вже у підлітковому віці Маргарет познайомилась із алкоголем та канабісом, що було очікуваним на фоні домашніх проблем. І вже у 20 років підсіла на важкі наркотики. Звичайно, що принизливим для Гоук були і стосунки з чоловіками. Жінка систематично опинялась у лікарнях із ножовими пораненнями та синцями від кулаків на обличчі. Жорстоке поводження супроводжувало її усе життя, починаючи із раннього дитинства. Іншої моделі родинних стосунків жінка просто не бачила, тому і дозволяла своїм чоловікам вчиняти страшні речі із собою та своїми дітьми. Так, одного разу вона потрапила у лікарню із викиднем на 13-му тижні через побої свого чергового чоловіка. За кілька тижнів до цього випадку вони планували розійтися, але Маргарет прийняла його назад, адже, за її словами, він був не таким жорстоким, як попередній партнер.
Тобто нормалізація насильства у її житті зробила жінку більш схильною до убивств. Усього за кілька тижнів до того, як Маргарет скоїла убивство, поліція та соціальні служби вилучали трьох дітей у горе матері, бо вони пояснювали правоохоронцям, що бояться побоїв з боку Маргарет. Але діти недовго перебували у дитячому будинку, менше ніж за 3 тижні їх повернули до батьківського дому. Вже після звернення жінки до жіночого притулку за 24 години до трагедії соціальні служби викликали поліцію для перевірки стану дітей, але було надто пізно. До того часу вони вже лежали мертвими у будинку, охопленому полум'ям. Суддя наказав Маргарет Гоук, котра більшу частину слухання провела сидячи на лаві підсудних у сльозах, підвестися. Її засудили на довічне ув'язнення з мінімальним покаранням у 25 років до розгляду питання про умовно-дострокове звільнення.
Some of the children's family members upset with the result.
We're not happy, that's all we've got to say.
Yeah, we're not happy with the result. She should have got life without being released from jail.
Суддя Лундберг прийшов до висновку, що у Маргарет був потенціал вирватись із порочного кола насильства та жорстокого поводження. Але життєві обставини та зловживання наркотиками не дозволили їй це реалізувати. Ваше насильство було спрямоване проти ваших дітей, не проти світу чи інших, сказав Лундберг. Звичайно, що звістка про цю подію не могла залишити байдужим жодного мешканця цілої країни та особливо Порт-Гедленду, невеликого тісного містечка із населенням приблизно 16 тисяч людей, який, незважаючи на свої невеликі розміри, є крупним експортним портом. Не так часто доводиться чути історії про жорстоке вбивство матір'ю найдорожчого, що в неї є – дітей.
Guillermo Betancourt paused during his morning walk to pray outside this West Hills home where two 8-year-old boys and their 12-year-old sister were found dead yesterday morning.
I didn't know the family. All I can do is just pray for the three children. I pray for the mother. I don't know if there's another person.
Тому велика кількість громадських лідерів і досі задаються питанням, чому таким людям, як Маргарет Гоук, надають так мало соціальної підтримки.
People with mental illness just don't get the help they need. And I have a feeling that's probably what happened this time. And it's just really sad.
Всі добре розуміють, що трагедії можна було б уникнути, якби правоохоронці, соціальні служби та громадськість вчасно звернули увагу на цю родину. Будинок, у якому мешкала родина, був знесений, а влада міста планує перетворити цю землю у громадський сад. Але поки від будинку, де померли троє невинних дітей, залишилась порожня ділянка.